Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу. От така от приблуда з Аліекспресу. І так, сідаю в машину, і мені запищало і замиготіло отаке от сповіщення, що в мене заднє ліве колесо має 0,8 бар. Блін. Напевно, десь пошкодив або диск, або шурупа загнав. Отака от штучка, вона від сонячних батарей, сонячного світла заряджається і <clears throat> має 4 датчики. На Алішки я замовляв 600-700 гривень, вона щось виходить. У нас на OLX також такі продаються. Отакої форми, вона сама прикольна, можете по формі собі знайти. Так, що ж ми робимо? Бачу, що 2,3, 2,3 попереду, ззаді зліва 0,8, ззаді справа 2,1. 2,1 то норм. Зараз ранок. Ай. Що ми маємо? Маємо отаку от шляпу. Причому, коли підійшов, не звернув увагу, що воно приспущене, бо воно біля цього, бо воно біля бордюру. Отакий от датчик, в нього тут написано, типа, задній лівий, задній правий, передній лівий, передній правий. До речі, ось так воно виглядає. ТПМС. Ну, отака от штука з датчиками. Єдиний мінус, як на мене, якщо багато дуже їздиш, да-да, я зрозумів. Якщо багато дуже їздиш, то часто приходиться міняти батарейки. Так, що ми далі робимо? Далі з тієї ж алішки підключаємо насоса, включаємо, і воно його надуває. У мене там виставлено 2,5 бара. Причому це все доволі швидко робиться. Я вже майже запізнююсь на заняття, але раз-раз і воно качає. <clears throat> Зараз показує, як бачите, взагалі 0. 0, тому що я відкрутив датчик. А передній 2,3, 2,3, а задній 2,1. Коротше, отака от шняга. Отак от воно виглядає. Ось так. Не знаю. Ну, якщо кому цікаво, ось чи це трек номер, чи ще щось, не знаю. Моделі немає. А це бустер і підкачка з той же Алішки. Ну, бустер трішки дорожчий. Тобто отак от воно виглядає, бачите. Отакі от балеби. І там підписано на кожному front left, front right.
І задній правий, задній лівий. Дуже крута штука. Максимально рекомендую, особливо тому, хто не париться і хоче сідати. Причому в мене на автівці, так, вже 1,5, це з 0,8 воно так качає. В мене на автівці стоїть датчик по АБСу, який показує тиск, але він показує вже коли зовсім срака, ну, коли вже спустило, типа ніфігово. Довгенько, звісно, насосик качає, але ну, він же ж типа портативний і не треба паритися. Тобто я виставив там 2,5, але насправді то буде 2,3. Він трошки прибрехує. Це експертам, котрі там шарять в цій темі. Уже 1,7. І в чому прикол? Мені не треба слідкувати, воно там накачає, саме вирубиться. Тобто я ото його кинув і пішов займатися своїми справами. Ну, чисто теоретично. Якось так. Причому дуже цікава температура міняється в залежності від зранку, коли прохолодно, один тиск. А в день, коли жара, тиск може вирости на 0,2 бара. На швидкості, коли ви швидко їдете, росте. Ну, коротше, дуже цікаво. Воно показує ще температуру. Кому-то цікаво, тому прикольно. Коротше, я собі на автівки таку шляпу ставив. Ну і це прикольно. Так, що у нас там уже 2? Ну, у мене ще 6 хвилин доїхати <laughs> до Дарниці з Харківського масиву. Маю надію, що пробок не буде <clears throat> і що я долечу. А так як їжджу я швидко, то і тиск має значення. Треба, щоб на низькому профілі не завжди видно, чи норм, чи не норм. Ну, тобто, от звідси незрозуміло, блін, там 2 бара, чи 2,5, чи 1,8. 0,8 уже візуально було видно. Ну, це я, видно, десь пошкодив диск. З 0,8 до 2,5, звісно, воно довгенько качає. Або тріснув диск десь на ямці, або я зловив шурупа. Не знаю, що саме, тому в перерві між заняттями заскочу на шиномонтаж і там можу вам зняти відосик і показати, як то все виглядає. Майже докачало, і я погнав. Причому в мене є потужний насос такий в кейсі, знаєте, але його достати треба, його розпакувати треба, його треба підключити, під'єднати, включити, контролювати, дивитися, щоб він не перекачав. Так же само він неприємно гуде, тому я оцією шляпою краще користуюсь, хай відпрацьовує свої гроші. Все-таки я за нього віддав 62 чи 67 доларів. О, 2,5 накачав, вирубився. Хоп-хоп. Ну, але насправді там не 2,5. Оцей датчик чіпляємо назад.
Він просто накручується. Його, звісно, можуть стирити, і тут всередині батарейка. І цю батарейку треба міняти тоді, коли вона розряджається. А вона зараз розряджається в мене частенько, приблизно раз на півтора місяці, на місяць, в залежності від того, як часто йду. О, 2,4 показує, ну непогано. Тиск підрівнявся. Я з запасом качнув, тому що колесо, якщо спускає, то воно і буде спускати. Тому я погнав. Вам всім гарного дня і гарного настрою. А ліжка рулить, і деякі приколяси дійсно достойні.